Міноборони запускає експериментальний проєкт з відновлення запорізького підприємництва. Понад тисячу двісті людей евакуювали до Запоріжжя з листопада, а росіяни вщент знищили Гуляйпільський краєзнавчий музей. Детальніше про це у нашому дайджесті. Мотор Січ релокують із Запоріжжя. Міністерство оборони запускає експериментальний проєкт з відновлення запорізького підприємництва. Зокрема, планується проєктування нових об'єктів та спрощення підключення до води, газу та тепла. Все, аби оборонне підприємство могло безперебійно працювати та виконувати термінові державні замовлення для потреб армії. Підприємство почне працювати за рахунок релокованих потужностей.
Все це активізує відновлення та створення нових об'єктів Мотор Січі для виконання державних оборонних контрактів у режимі двадцять чотири на сім. Конкретизуємо умови, критерії та механізми надання фінансової державної підтримки оборонним підприємствам, зокрема щодо часткової компенсації процентних і лізингових платежів.
Понад тисячу двісті людей евакуювали до Запоріжжя з листопада. Всі вони пройшли через транзитний центр, де людям допомагають оформити документи, надають юридичну та соціальну допомогу. Жити у ньому вимушені переселенці можуть від трьох до семи днів, після чого евакуйованих з прифронтових громад розселять у безпечніші регіони.
Мешканці громад, де оголошена евакуація, можуть отримати десять тисяч вісімсот гривень від міжнародних партнерів. Люди, які виїхали з громад, де не оголошена евакуація, також звертаються та отримують послуги від держави.
Російські обстріли вщент знищили Гуляйпільський краєзнавчий музей. Будівлі було понад сто років. Музей заснували у грудні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Але сама будівля музею споруджена у тисяча дев'ятсот першому році як приміщення банку Товариство взаємного кредиту. У роки Другої світової війни там знаходилася церква. У повоєнні часи – районний будинок культури. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – музей. Будівля краєзнавчого входить в історичний ареал та має охоронний статус. Ворог почав руйнувати будівлю ще в дві тисячі двадцять третьому році.
У Гуляйполі під час нічного обстрілу знищено історичну пам'ятку. Будівля спалахнула внаслідок влучання снаряду та вигоріла вщент.